Хто буде 45-м президентом Сполучених Штатів? Америка ще рахує голоси і Трамп лідирує. Звідки діти взяли наркотики? У Кривому Розі в реанімації двоє малюків після отруєння морфієм і марихуаною. Шахраї та злодії ходять столичними під'їздами. Бережіться підозрілих фахівців. Трамп усе ближче до перемоги. Американська президентська драма близька до фіналу. Порахували у 42 штатах із 50. Якщо ще вчора аналітики передрікали перемогу Гіларі Клінтон, то зараз впевнені шанси стати 45-м президентом Америки дають Дональду Трампу. Спеціальний кореспондент «Событий США» Дар'я Дієгут стежить за підрахунком. Вона на прямому зв'язку зі студією. Дар'я, розв'язка близько. Як на цю хвилину виглядають результати?
Марино, уже абсолютно всі штати Сполучених Штатів завершили голосування. Останніми закрилися виборчі дільниці на Алясці. І за даними підрахунку, 80% бюлетенів лідирує Дональд Трамп. Нині у нього є 264 голоси виборників, тоді як у його опонента Гіларі Клінтон всього 215. Для перемоги потрібно 270 голосів, однак наздогнати мільярдера колишній першій леді вже навряд чи вдасться, особливо після його переконливих перемог одразу у кількох штатах, що є визначальними для цих виборів, зокрема у Північній Кароліні, Пенсильванії і, найголовніше, у густонаселеній Флориді. Після цього його шанси на перемогу видання «Нью-Йорк Таймс» оцінює у 95%.
Зрозуміло, що це величезна несподіванка у Флориді, адже це один з ключових штатів. Щоби стати президентом, Дональдові Трампу перемога тут була необхідною.
Пригнічена атмосфера панує у штабі Гіларі Клінтон. А вона здобула перемогу у штатах західного узбережжя Сполучених Штатів. Також її підтримали великі міста, такі як Філадельфія, Нью-Йорк та американська столиця Вашингтон. Її прибічники до останнього намагаються зберігати надію.
Настрій трохи тривожний, не зовсім те, чого ми сподівалися, але ще не всі голоси пораховано. Сподіваюся, все може змінитися на користь Хіларі Клінтон, але зараз трохи хвилююся.
На несподівану новину реагують і фондові ринки по всьому світу. Нью-Йоркський Dow Jones втратив 800 пунктів, а японський Нікей втратив 1000, покотилися вниз, і ціна на нафту вона подешевшала уже на 4%. Марино.
Дякую, Дар'я. Спецкор «Событий» у Сполучених Штатах про хід підрахунку голосів на президентських виборах. Курс долара США і світові ринки різко падають на тлі підрахунку голосів на користь Трампа, повідомляє BBC. Долар дешевше відносно всіх ключових валют світу. Як це позначиться на Україні, розказав зранку «Событиям» економіст, директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін.
Почнеться зміна стратегічної політики Міжнародного валютного фонду. Зрозуміло, що США, Трамп, якщо зараз переможе, він дуже жорстко поставить питання про те, щоб МВФ припинив роздачу грошей країнам-аутсайдерам, перш за все таким, як Україна. Це означає, що грошей вже від США, кредитів, які давав Обама, не буде. Від американських доларів тікати не потрібно нашому населенню. Ну, в наших умовах, чому зберігати свої заощадження.
Знову жертви серед цивільних на Донбасі. Під час обстрілу Торецька загинув 30-річний чоловік. Біля його будинку у селищі Новгородському розірвався снаряд, повідомила поліція Донеччини. Під вогнем поліцейські евакуювали родичів загиблого. Дві жінки від шоку навіть слова не вимовити не могли. Між тим, два автомобілі згоріли на пропускному пункті Майорськ у зоні АТО. Це сталося під час хаотичного обстрілу супротивником так званої сірої зони, до якої після закриття КП потрапили кілька десятків авто. Чи були в машинах люди, поки невідомо. По позиціях армійців били загалом 54 рази. Гучне затримання із гонитвою у зоні АТО на блокпості бійці полку «Азов» спинили чоловіка. За кермом іномарки він був добряче на підпитку. Це помітили, перевіряючи документи. Про таке повідомив у Фейсбук нардеп Євген Дейдей. Чоловік спробував утекти, проте авто зі стріляниною наздогнали і заблокували. Згодом зрозуміли, вполювали високопоставленого співробітника прокуратури Слов'янська. Та найбільший сюрприз чекав на бійців далі. З'ясувалося, що затриманого посадовця українські правоохоронці підозрюють у зв'язках із так званою ДНР. Його вже передали поліції. Лавка замість ліжка та ще й в коридорі. В таких умовах у лікарні розмістили пенсіонерку у Сумах. Жінку привезли із запаленням легенів. На вузькому тапчані вона лежала, аж поки її син не написав гнівний пост у соцмережах. Інших пацієнтів, родичі яких не пішли на конфлікт, і далі вкладають у коридорах. Що відбувається в лікарні, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Світлана Федоркіна вже в звичайній палаті, а покласти її хотіли в коридорі.
На топчан положили. Видели, какой топчан? Ну, он топчаны стоят это все в коридоре. На них матрасы. Господи.
За 2 години звільнилося ліжко, і жінку поклали на це місце. Іншим пацієнтам пощастило менше.
Я 2 ночи на нем спала, пока освободилась койка. Ну, был топчан.
Син Світлани обурився і написав про ситуацію в мережі. Ліжко повернули в коридор. Тепер на ньому сидять, поки чекають черги на процедури.
Люди лежат, ну, на обоссанных матрасах, я извиняюсь, которые еще, наверное, до революции здесь были, они не менялись. Неужели нет средств поменять матрасы обычные?
Лікарні грошей не вистачає, каже виконувачка обов'язків головного лікаря. З міського бюджету виділили лише 20% від необхідної суми. Але нічого катастрофічного в ситуації з місцями не бачить. Пацієнтів, мовляв, занадто багато.
Люди у нас на топчанах Не спят. Они ждут, пока, скажем так, другие люди выпишутся, особенно в осенне-зимний период.
У мерії теж розводять руками. Кажуть, це погано, та зробити нічого не можуть.
Це ненормально. Вирішували проблему так, як я сказав. Була виписка в той же самий день через декілька годин, і жінка потім була поміщена в відповідне ліжко. Що можна зробити, коли, я повторююся, на 70 ліжках провокаційно даю питання, провокаційне відповідь на провокаційне запитання. 83 хворих лежать у відділенні.
Але спробувати розв'язати проблему чиновник все ж пообіцяв. Із Сум Анна Валевська, Олеся Боровик, События, канал Україна.
Звідки діти взяли наркотики? У Кривому Розі в реанімації двоє малюків після отруєння морфієм і марихуаною. Дивіться далі в Событиях. СБУ викрила конвертаційний центр в Одесі. Куратором була росіянка. Щомісяця вдавалося відмивати більш як 10 мільйонів гривень. Для фінансових операцій використовувала кілька фіктивних фірм. Пов'язали організаторку нелегального бізнесу на гарячому після зняття 400 тисяч гривень неподалік від одного з банківських відділень. Загалом під час обшуків співробітники СБУ також вилучили печатки фіктивних підприємств та документацію. Усі рахунки компаній, які причетні до оборудок, арештовано. Шахраї та злодії вештаються столичними під'їздами. Поліція попереджає про навалу і каже: бережіться підозрілих фахівців, які просяться до ваших квартир. Ольга Гуска про це детальніше.
До киянки Олесі прийшли непрохані гості, просили впустити їх, щоб оформити так звану сервісну карту. Перш ніж відчинити, жінка почала розпитувати про документ і наразилася на хамство.
Таким недовольным тоном он сказал, что как хотите, тогда вы не получите эту сервисную карту и вообще как бы неизвестно, где будете ее искать.
У будинку Надії зухвалі юнаки теж обійшли всі квартири і пропонували безкоштовно проконсультувати щодо пластикових вікон. Та консультантів і спроби прорватися до житла жінку обурили.
Начинают спрашивать, как у нас дела с энергосбережением, мол, не надо ли нам окна менять. Когда я открываю дверь, они нагло лезут на порог и сразу же начинают мне о чем-то рассказывать.
І це вже втретє за осінь. Кияни помітили, дивні фахівці навідуються по декілька разів на місяць. Позапланова перевірка батарей, безкоштовна консультація сантехніка – все, аби потрапити у квартиру.
Сейчас новая фишка, дайте посмотреть, ок у вас теплосбережение или нет.
До мене в двері стукав чувак з газовим ключем. Просився зайти і помацати батареї чи теплі. Документів, звісно, не мав.
Контроль батарей чи сантехніки і справді повноваження комунальників, а от такий надмірний робочий ентузіазм радше скидається на поведінку зловмисників. Перш ніж пограбувати, вони оглядають оселі, попереджають експерти з безпеки.
Если к вам неожиданно пришел молодой человек и говорит, что он сантехник, хочет проверить ваши трубы, Есть вероятность, что он хочет проверить и еще ваши карманы.
Михайло запевняє, досвідчені шахраї вміло маскуються під комунальників. Знайти робу та інструменти – не проблема. Тож, якщо виникають підозри, запитайте прізвище майстра і дізнайтесь в керівній компанії, за якою адресою він має зараз працювати. Ольга Гуска, В'ячеслав Вендичанський, Віталій Савенко, События, канал «Україна».
Голодний протест на Волині вже третій день вимагають зароблених грошей кількасот гірників. Усі вони з шахти номер 10 міста Нововолинськ. Чиновники щотижня обіцяють виплатити борг, але коштів так і немає. Людям винні майже 7 мільйонів гривень за 3 місяці роботи. Страйком навіть покликав на копальню представників ОБСЄ. Хоче, щоби ті посприяли зустрічі шахтарів із міністром енергетики та вугільної промисловості Ігорем Насаликом.
Вимагаємо дофінансування цього року, фінансування на 17 рік, достатньо коштів для запуску шахти фінансування. І зустріч представників міністерства, передпускової дирекції, нашої дирекції і профспілків на цій, ну, на шахті.
Шокуюча історія з Дніпропетровщини. Двоє маленьких дітей отруїлися наркотиками. Дівчатка 3 і 6 років у реанімації. В їхніх аналізах виявили морфій і марихуану. Репортаж Наталії Гусак.
Шестирічна Марія і трирічна Ельвіра в реанімацію потрапили в стані коми. Медики швидко зрозуміли, що в дівчаток гостре отруєння. Але коли отримали результати аналізів, були шоковані. В організмі маленьких сестер виявили кілька наркотиків.
Мы выявили бензодиазепины в моче, морфий и марихуану. Ну, естественно, мы поставили затем диагноз комбинированное отравление наркотическими веществами, кома 2 по старшей девочке, кома 1 по младшей девочке.
Надія в лікарні з семимісячним сином перебуває тут з моменту госпіталізації дочок. Каже, в неділю дівчатка гуляли на вулиці, після обіду дивилася телевізор і заснули. Лікарів мати викликала, коли не змогла розбудити маляток.
Я ее стала поднимать, побачила, она без сознания лежит. Когда я стала ее будить, она не просыпается.
События показують Надії дочок. Лікарі запевняють, що здоров'ю дітей нічого не загрожує.
Все хорошо. Улыбается.
Жінка каже, препарат, про який говорять медики, приймає її молодша донька. Вона з народження хворіє на епілепсію і не виключає, дівчатка могли наковтатися таблеток. А ось де вони знайшли морфій і марихуану, не розуміє. Чим могли отруїтися діти, не знають ні родичі, ні сусіди Надії. Лиш припускають, дівчата могли небезпечну речовину підібрати на вулиці.
Вже страшно, вже боїмося, самі боїмося. Може, ми не знаємо, Де вона його попала, як вона попала, ми це не знаємо. Може, ночі хто та йшов та кинув, чи що, там же ж дві розгорожені, тут розгорожені, ви ж бачите.
Напередодні додому до Надії приїжджали санлікарі та дільничний медик. Після перевірки запевнили, до родини претензій не мають.
В доме чистота, уют, тепло, постель вся перестирана, вещи все чисто, детки ухоженные.
Надія сама виховує сімох дітей. На обліку як неблагонадійна ніколи не стояла, кажуть у поліції. Але після отруєння дочок наркотиками жінку можуть позбавити батьківських прав.
З даною сім'єю буде проводитися робота, і також і ми будемо проводити профілактичну роботу з даною сім'єю. Якщо це не досягнеться позитивного результату, буде вирішуватися питання про позбавлення батьківських прав даної матері відносно дітей.
Сестер уже перевели до звичайного відділення. Остаточні висновки, які наркотики, в яких дозах прийняли дівчатка, медики зроблять після того, як отримають результати всіх аналізів. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, События, канал «Україна».
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события@укр.net. Танцюють, відкорковують пляшки та запалюють феєрверки. Так столичний водоканал хизується своїми екскаваторами. Акробатичні трюки майстрів бачила Ольга Родіна.
Восьмитонна спецтехніка спроможна не лише траншеї рити. Аби це довести, за кермо екскаваторів керівництво всадило віртуозів.
Родина сказала надо, і все.
Машиністи-мастаки і у боулінг пограти, і цвяхи позабивати.
Вау! Оце філігранна робота!
Нічого не вчилися, попробували. Один раз вчора на базі, в гаражі, а другий раз тут. Все. Професіоналізм не прогуляєш.
Легких шляхів у водоканалі не шукають. Воду у відрах перевозять екскаватором. Хоч трохи і розплескали, та критики не бояться.
Спеці сильні, так стоять збоку, там розказують, так пробує стати в кабіну, то через 5 минут зразу кидає рычаги і виходить, каже, воно просто не виходить.
Не встаючи з кабіни, чоловіки ладні і пляшки повідкривати. Та у робочий час самий лише лимонад. Водії зізнаються, відкорковують шампанське на свято традиційним способом. Та при бажанні кожен охочий може опанувати метод ескаватора. Ольга Родіна, Віктор Шевченко, События, канал «Україна».
І насамкінець про результати підрахунку голосів в Америці. Впливове американське агентство Bloomberg прогнозує, що 45-м президентом США таки стане Дональд Трамп. Його підтримали 266 виборців проти 218 у Клінтон. Наступні события будуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.